Вітаю, друзі мої, на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати вам ось такий темненький бук, який у мене зростає. Він був дуже пошкоджений після морозів, зараз відновлюється, але листочки не такі великі. Мій чоловік його називає баликом. Його листя дійсно настільки гарнезні. Я, напевно, пошукаю фото минулих років, які вони такі блискучі, глянцеві, дуже гарнезні. І у них так оці жилочки, прожилочки так гарно виглядають. Ну, взагалі-то це дуже цікава рослина. Він у мене привитий на штамбі, бачите, його пагони звисають донизу, але е, це дерево зростає досить таки високим. Звісно, його можна формувати, стримувати, підстригати. Ну, сьогодні я хотіла не про це. У нього настільки темне листя, що я завжди думала, з чим би його поєднати. І компаньйонів до нього не могла підібрати. Але все сталося досить таки випадково. Я, коли перевозила лілейники в цей сад, то чомусь тикнула йому в ніжки оці два кущики лілейників. Я навіть не знала, якого тут вони кольору, але коли вони розквітли, і оцей червоний, трошки такий темнуватий, цікавий відтінок червоного, він просто ідеально поєднався, досить таки, я ж кажу, випадково, з оцим темним, майже чорним листям. А дійсно, він, воно згодом буде чорніше, бо це ж листочки, які відновилися, вони молоденькі, вони більш такі е, бордові, а влітку вони зовсім-зовсім чорні. І інколи дійсно не знаєш, з чим поєднати такі рослини. Оскільки це ще й дерево, яке буде зростати в висоту, то не кожен захоче і не кожен може мати ось такі нестандартного кольору рослини в своєму саду. Мені дуже сподобалось, як поєдналося це з лілейниками. І таке глянцеве видовжене листя, таке пласкеньке цього буку, мені дуже компонує навіть з листочками лілейника, які такі видовжені, такі як травинки, і досить гарно це все поєдналося. А ось невдалим експериментом я вважаю це підсадити ось такі жовті лілії.
Коли пересаджувала, я навіть не знала, які вони тут, чи жовті, чи не жовті. Але виявилось, що так, жовті. І коли я відходжу і дивлюсь на цю композицію здалеку, то я споглядаю так званий бабусин палісадник. Оця пістрявість, яку я бачу, зовсім мене не радує. І треба буде прибрати ці квіти. І, можливо, комусь я подарую, бо жовті квіти в саду не дуже люблю. Так, я дуже люблю жовтенькі чагарники, і вони мені як сонечко виглядають, і чомусь листя жовте мене більш приваблює, аніж жовті квіти. Жовті квіти я полюбляю тільки первоцвіти. А так дуже пістряво все це виглядає. І досить спокійно в цій зоні є також таке цікаве поєднання. Це оця зона. Тут у мене росте верба Хакуронішики. Вона постраждала від морозів, я зараз трошки попристригала і кінчики, тому вони не рожеві. І тут в ніжках у неї зараз квітують дві лілії. Одна повністю біла, трохи таким жовтуватим, зеленуватим центром, і рожева. І вона дійсно як прирости у Хакуронішики. Тут е, раніше ще квітували дві півонії. Одна була зовсім біленька, простячна така, е, так названих бабушкиних, бабусиних сортів. І ось е, тут росла, росте в мене ще Сара Бернар. І спочатку, перед тим, як знімати відео, я хотіла позрізати оці засохші суцвіття, бутони. Але залишила. Чому залишила? Хтось мені пише, що така спека, яку я, про яку я кажу в своїх відео, це нереально і вище сорока градусів температура в нас не піднімається. Повірте, у нас піднімалась вже і п'ятдесят один на сонці. Тому рослини просто попеклись, не розквітли. Ось ця півонія, вона просто засохла в бут-, так, напіврозкрившомуся бутоні. І, і все. І я не побачила всієї краси. А підсадила я її сюди лише восени, і от якраз хотіла показати вам, як це гарно виглядає. Вона зростала досить далеченько, ця півонія, але коли я дивилась через цю півонію на Хакуронішики вербу, це було просто бомбезне поєднання. Сара Бернар, півонія дуже гарна. Ну ось, спека у нас на сонці буває. Запеклися в цьому році не тільки півонії, і троянди, і навіть чубушники запеклися. Вони просто не розквітли, бутончики так і повисли, і лише після дощиків кінчики суцвіть нарешті порозкривалися. А так все в нас запеклось. Дуже було жарко у нас.
Останнім часом у нас ночі прохолодні, через кілька днів, ну так, через день, через два у нас йдуть дощики, що дуже приємно, не треба поливати, та й рослинкам багатьом подобається. Ну ось, і також тут є така темненька пляма. Це у мене тут зростає барбарис Атропурпуреа нана, і в нього зараз отакі червоненькі прирости. І можна подивитися, як спокійно виглядає оця композиція. Темний барбарис. Це я продовжую тему про темні листочки. І біле з рожевим поєднання і темненьке. Спокійно, гарно так. Ну, звісно, зелені листя додають такої гармонії. І ось туди, я думаю, що треба мені щось підібрати, також в спокійній такій палітрі, можливо, щось підсадити туди також або лілейник з більш темними суцвіття, квітами, або все ж таки більш світлими. Треба буде на цю тему подумати, і, можливо, і не тільки лілейники сюди підійдуть. Залишу собі це відео на згадку, щоб взимку передивитися і подумати, що ж я можу сюди посадити дійсно, щоб ще більше підкреслити оці темненькі листочки бука пендула. Ну що ж, ось такі цікаві поєднання виходять само собою. Що б ви мені порадили до оцього темного дерева підсадити? Думаю, у багатьох з вас є досвід, бо темненькі рослинки завжди приваблювали, так як і варігатні. Я думаю, що у вас щось знайдеться таке, що вам просто впало око і було дуже-дуже гарно. Якщо у вас ще є й фото таких е, поєднань гарних, то надішліть мені, будь ласка, у Facebook. Я буду дуже вам вдячна. Посилання на сторінку Facebook у мене є в описі каналу. А зараз до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною.